Усім привіт! Радію, дякую, що ви завітали до мене на канал. А уже ось розглядаємо таке барвисте різноманіття фарб, поєднане у цій чудовій хустині. Тут досить такі яскраві кольори, вензеля, написи, різні по стилістиці блоки, є що, в принципі, порозглядати. Вона була вже не в ідеальному стані, були деякі пошкодження і не було бірок про склад. Припускаю, що це віскоза. Ну, загалом цікава, така акцентна річ, доволі якісно виконана, але була вже з дефектами і тому, в принципі, я її не брала. Далі ось меншого розміру хустинка. Тут по центру така натуралістична ягода, є різні написи по контуру. Одна з них вказує, що ця річ зроблена для Гері Вебер, це німецький бренд жіночого одягу, і ось ще є якийсь напис. Ну, вона була, скоріш всього, з поліестеру, це на дотик було відчутно, не брала її. Ще ось такий шарф, палантин в крупну контурну клітину на чорному фоні. Знайшла на дотик дуже приємний, шовковистий, ніжний, тендітний, наче хутро якогось кролика. Бахрома по кінцях, але не було бірок про склад. І було там одне пошкодження, але дуже він був приємний дійсно на дотик. Думаю, це все-таки якийсь поліестер, який якісно виконаний. Далі таке цікаве полотно з принтом в яскраві барвисті півні, курочки, дуже прикольний принт. Сподобався, захотілося його розглянути. Ну, це фартух. І він так вже був у користуванні, є ось така ось металева деталь. От, думаю, він ну, з натуральної тканини, скоріше всього, з котону. Далі ось сподобалася мені така сумочка середнього розміру в такі кумедні досить рюші. Стан був хороший і зверху, і всередині. Всередині ось знайшла таку бірочку, вказано In Vito. В общем, погуглила і зрозуміла, що це магазин, що закупає товари у різних виробників італійських брендів і продає частину під своєю назвою. Ну, мені здається, що це шкіра, хоча стверджувати не буду, бірок тут не було. Ну, залишила сумку, бо адаптувати ці рюші мені буде складно до мого гардеробу, навряд чи вдасться дійсно. Ось кутики тут, ручки були цілі, але був відсутній довгий ремінець. Ну, залишила ось є, як бачите, з тильної сторони ще ось таке тиснення також бренду. Ось, ну, думаю, кому вдасться адаптувати до свого гардеробу цю сумочку, то буде досить хороша знахідка, ну, беручи до уваги, що вона дійсно в хорошому стані. І така вона цікавенька, веселенька, можливо, для якоїсь юної дівчини, так, думаю, би підійшло. Ну, порозглядала, вам показую.
Далі ось зацікавила мене така геральдика, зображена на светрі. Ну, я не знаю, що вона означає, не вдавалася у дрібниці, але мені було досить цікаво розглянути. Я думаю, що це вишивка. А ось, ну, светр тут, як бачите, яскраво червоного кольору, але він був вже в дуже поганому стані. Це була вовна, було досить ось потертостей багато, і лікті ось і манжети зовсім витерті. Ну, звичайно, залишила, але порозглядала, цікава була річ. А це суперзнахідка така, класичний такий елегантний в крупну клітину темного кольору піджак чоловічий, гудзики тут обшиті шкірою, і ось бачите, тут брендована підкладинка. Підкладинка каже, що це Burberry. І є ось там по контуру внутрішньої кишені впізнаваний культовий такий клітчатий принт. В общем, це британський бренд, всім відомий класу люкс, відомий своїми класичними бежевими тренчами, які вартують на сайтах до 4 тисяч доларів. Ну, загалом символізують британський шик, елегантність, користуються популярністю серед знаменитостей. От бачите, є навіть бірка Burberry, є ось вказано, що це вовна, 52 розмір. В общем, базова класична дорога річ колись була, але вже не в ідеальному стані цей піджачок. Ну, він великого досить такого розміру, я його не брала для своїх чоловіків і залишила. Хтось, мабуть, обрадується. Ну, він такий, так, не супер ідеальний стан, можна сказати, і в принципі, не дуже й хороший. Ось. Але порозглядала я з цікавістю цю річ. І, в принципі, так, досить, досить цікаво. До речі, піджаки в них на сайті чоловічі коштують до 2,5 тисяч доларів. Перевірила ще кишеньки, можливо, там хтось щось залишив цікавеньке. Ось, і на дотик. Це, до речі, хтось його скинув, бо я прийшла пізніше. Це був перший день завозу в Євро секонд-хенді. Ось, і його не було, а потім наткнулася на нього. Хтось, мабуть, його вирішив не брати і викинув ось цей короб біля примірочних. І я його побачила і вирішила його відзняти. Далі від Tom Tailor, це німецький бренд повсякденного одягу, стиль casual, це мас-маркет бренд, відносно невисокі ціни. В общем, така толстовочка, дуже в хорошому стані вона була, така фактурна тканина, меланж сірий з білим, стійка, ось комірець, як бачите.
На шнурівці кишенька кенгуру, хороший стан, хотіла взяти, довго вагалася, залишила, і потім я його і не знайшла. Пошкодувала, що залишила. Ще одна річ, про яку я також пошкодувала, що не забрала, це бренд Ulvang, здається, це норвезький бренд, заснований олімпійським чемпіоном з лижних перегонів. Спеціалізується на виробництві одягу і аксесуарів з вовни для різних сезонів і активностей, і є лідером у виробництві одягу з мериносової вовни для активного відпочинку. В общем, такий, до речі, класний дуже ось цей светр, також пошкодувала, у мене в чоловіка був уже такий. І ще один светрик ось від такого бренду, ви бачили бірочку, тільки вже коричневий колір. Ось тут напівзастібка блискавка, така щільна, еластична така в'язка. Ось він такий вільний, об'ємний, як бачите, 49 вовни. Класний був светр, також його залишила і пошкодувала про це. Далі ось розглядаємо від H&M брюки жіночі. В складі 61% котону, решта штучного, барвисті, натуралістичний такий квітковий принт, ніби мікробукетики розсипані по всьому полотну, завужені донизу, був доволі таки, в принципі, непоганий стан. Але порозглядаючи його ближче, в общем, я там знайшла пошкодження, через що я їх і не брала. Хоча доволі така цікава, акцентна, яскрава річ. Ну, не знаю, чи я б одягла такий доволі активний принт все-таки, а не з лишнім їх одягати. Ось, як бачите, розійшлись нитки по шву. Ну, це, звичайно, можна було б зробити, але не захотіла я цим займатися, не дуже я й хотіла. Далі від невідомого мені бренду, виготовлений у Шотландії зі 100% вовни, ось така була спідничка. Спідничка темно-синього кольору, вона десь довжиною, мабуть, нижче коліна, є ось така шліця тут попереду, така дуже гарна. Ось вона з підкладинкою, ну така непогана, в принципі, але мені трішки вона затісна. Ну, звичайно, я її одягла, але видно було, що вона мені затісна. І були в неї ще косі кишеньки такі позаду, як бачите, на блискавку застібається. Ну, така хороша річ, в хорошому стані, дуже в хорошому стані. Але все-таки я вимушена була її залишити. Ще ось така легенька блузочка, повітряна, така мілкий квітковий принт в улюбленому моєму червоному кольорі, з довгими зав'язками, короткими рукавами-крильцями. Вільна донизу, забрала за 36 гривень, вона була з віскози. Як на мене, ну, ідеальна тканина на літо і у догляді також ідеальна. Значить, ну, сподобалася, як бачите, вона така в ідеальному практично стані була.
Тут поєднання якраз ось ще є сині такі, наче волошки по бокам. В общем, гарна така кольорова гамма. І ось на мені. Особливо мені сподобалося, знову ж таки, в заправленому вигляді. Я так розумію, що мені тільки так <laughs> варто носити такий вид, елемент гардеробу. Ну, забрала. А ось цю блузу я залишила. Тут мені невідомий бренд, колір такий непоганий, наче сіро-зелений чи сіро-блакитний, комір на гумці стійкий по краю, така рюша була. Цікава, в принципі, довгий рукав на гудзиках, така вона досить об'ємна, і рукавчик також об'ємний, довгий. Тканина дуже така легка і приємна на дотик, і дуже гарна, вона така, наче і легка, наче і гарно, в принципі, так і драпіюється. І тут такий 100% модал, це різновид віскози. Ось, ну, приміряла, в принципі. Ну, щось мені не дуже вона так сіла, трішки затисла була, і я її залишила в магазинчику. Далі від Chastar, це бренд мені невідомий, в SM розмірі, топ схожого кольору на попередню блузу. По краям ворота і пройми рукава тут мікрорюша також, і склад мені дуже сподобався. А потім покажу бірочку. Ну, тут, в принципі, все якісно і майстерно досить виконано, все рівненько було. Ось бірочка вказує, що тут 70 віскози, 30 шовку і виготовлено в Італії. Ну, таким чином, на мені вона дуже така охолоджуюча, на літо саме то, і, в принципі, розбавити також офісний гардероб під піджачок досить класна річ. Я її попрала, вже відпарила, вона дуже так прям виглядає, наче шовкова. Ось з піджачком вона таким чином виглядає. Ну, реально так освіжаюча, можна сказати, базова річ. Далі від Смок в М розмірі. Виготовлена в Бангладеш футболка в цікавий такий графічний принт в чорно-білій гамі. Ну, цікавий дизайн комірця, ніби зрізані такі гострі кутики, напівзастібка на гудзики. В общем, був в хорошому стані ця річ. Ось, і сину забрала десь за гривень 60, вона така трішки була важкенька. Ось, ну, це бренд чоловічого одягу, належить німецькій мережі магазинів New Yorker. І тут 100% був котон. Далі від Sahara, це мені також невідомий бренд, один з невідомих, в 36 розмірі блуза, отакі великі крупні барвисті квіти, активний такий акцентний принт. Рукава, ось, як бачите, були на манжеті з гудзиком.
Ось, ну, вона була без застібки, такий вільний крий донизу, в принципі, прямий. Ось, без застібок. Ну, мені вона була замаленька, я її навіть не змогла приміряти. Ось, показую вам. Ну, хоча так, стан був не ідеальний, і тут 100% віскоза. Також на літо дуже класна тканина. Далі від Orsay, це блузочка така, це німецький бренд, пропонує жіночий одяг високої якості по доступним цінам. Тут повсякденний одяг і сегмент мас-маркет. Красиві такі метелики, стрикози, дуже свіжа, ніжна палітра кольорів на білому фоні. Вона на гудзичках по всій довжині, як бачите, і таке глибоке, наче декольте, і такий, мабуть, рукавчик до ліктя. Приємна повітряна, але мені також замала і була з котону. І ось ще така сукенка була, великий об'ємний такий принт тропічний. Тут і ананаси, і таке, наче пальмове листя, різні такі лопухи <laughs> великі. В общем, порозглядала, понизу йде ось рюша, як бачите. Об'ємне зображення, на чорному фоні воно ще більше акцентне, яскраве, сукня довжиною по коліно, ось, і крильця рукава, відрізна талія. Тут був склад 100% котон, це відчувалося на дотик, дуже приємна така тканина. І це Twinset, це італійський модний бренд, доступна розкіш. Унікальність і індивідуальність кожної речі, в общем, висока якість, так вони про себе кажуть. Ось, і в них на сайті, до речі, сукні коштують дорого, 300-600 євро. Далі від & Other Stories, це шведська торгова марка, була заснована як частина концерну H&M. Сукні на їх сайті вартують, ну, приблизно 100-200 також доларів. Ось, як бачите, вона з такого оливкового кольору, на запах, тканина дуже схожа також на шовк, вона коротенька. Ось, в принципі, такий непоганий стан був, і тут 100% ліоцел. Це також різновид віскози, але більш міцніший, стійкіший і більш схожий на шовк. І далі від Каліда в розмірі, верх від піжами чоловічої. Я колись знаходила комплекти, до речі. Ось, вона зі 100% шовку, і тут таке мілке графічне зображення на гудзиках, з кишенями, в общем, все як у піжами. Ну, залишила, там були мілкі такі плями, з якими я точно не справлюсь, вони вже були досить застарілі. От такі, значить, були <laughs> знахідки мої цього разу. Пишіть, що вам сподобалося, що ні. Пишіть свої враження взагалі від відео, чи подобаються вам мої відео. Ось, тому що я не досить орієнтуюся, заходить вам чи ні все, що я роблю. І до нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе.